Привіт! А ще хочу запропонувати дуже важливу діаграмку на сім позицій всього лише. Але її треба зробити. І бажано робити, перевіряти частенько. В перший раз можна, звичайно, витратити на це досить багато часу, але треба зробити. Діаграмку ми назвемо кармічний груз. Він буде в нас глобальний. Оцей груз, такий важкенький, дуже часто знаходиться у нас під ногами. Він виглядає як певна така маса, згусток, темненький. <laughs> Десь от на декілька метрів в глибину під землею, під нашими ногами. Яка штука? Якщо цей груз менше, ніж три метри під землею, тобто досить близько до нас, він дуже сильно впливає на роботу нашої муладхари, першої родової чакри. Це означає, що дуже часто нам буде важко, по-перше, заземлитися, по-друге, отримувати телуричні енергії. Тобто наш оцей потік чудових, потрібних нам життєвих енергій, один із, буде з перешкодами або дуже гарно заблокований. Будуть якісь проблеми, так? Бо буде заважати щось. Тому ми сьогодні від руки дуже простенько. Фото я роблю і, як завжди, ставлю до нас в Інстаграм. Також, можливо, тут на заставку поставлю в, на Ютубі, так? Щоб було легше і швидше. А взагалі сім позицій всього лише. Тобто вам навіть не обов'язково дивитися на цю діаграму. Намалюйте чи від руки, чи на комп'ютері, кому як швиденько і легко. Сім позицій. Що нам треба буде визначати по кожній із них, це рівень чистоти кармічного грузу. Тобто ви дивитесь, наприклад, перша позиція – це рівень чистоти кармічного грузу по відношенню до тварин.
Що треба знати? Якщо рівень, ми завжди беремо, до речі, діаграму на сто відсотків, тобто визначаємо у відсотках по цій діаграмі. Якщо цей рівень чистоти більший дев'яноста п'яти відсотків, то, в принципі, все досить добре і, можливо, навіть нічого робити не потрібно. Але завжди перепитуємо, чи треба щось підчистити, так? Кожен запитує згідно того, до кого він звертається, так? Чи до своєї душі, чи до свого вищого я, чи до свого янгола-охоронця. І тут вам вже підкажуть, чи треба щось почистити, помолитися, чи, наприклад, зачитати певні коди по Яну Липнику, чи, наприклад, зробити ланцюжки по пучку, чи зробити медитацію, чи чекати на певні повідомлення, знаки, символи, ще щось. Тобто тут така індивідуальна може бути трошки робота. Але якщо рівень чистоти менше дев'яноста п'яти відсотків, то це означає, що по кожній цій із цих позицій треба буде працювати. Що треба буде після цього дізнатися? Це обов'язково, чи потрібно, по-перше, працювати з цією проблематикою. Ну, знову ж таки, ми знаємо, що якщо менше дев'яноста п'яти відсотків, то відповідь буде так. Номер два. Чи потрібно усвідомити, над чим, як потрібно попрацювати. Дуже часто, якщо нам не потрібно усвідомлювати, так, наприклад, проблема йде, от, наприклад, по відношенню тварин. Ви, не знаю, вбивали, чи в жертву приносили тварин, чи були таким мисливцем, ну, скажімо так, не дуже гуманним. Чи, наприклад, працювали десь на бійні і вбивали також, знову ж таки, не дуже гуманно велику кількість тварин, чи ще якось їм нашкодили в інших життях, якихось дуже-дуже далеких. Зараз, наприклад, у вашому будичному тілі залишаються оці певні санскальпи, певні, боже, як це сказати, ну, хай буде певний груз, певний грузик, який може впливати на роботу цього тіла, заважати вашому сходженню, просвітленню, вашому розвитку, вашій еволюції. І, а насправді це було, там, не знаю, тисячі років тому, в якомусь поза-поза-поза-поза-поза-поза-поза-поза минулому житті. Тобто, щоб щось знайти, усвідомити, ну, це буде дуже важко, так?
Тому ви питаєте, треба усвідомити чи ні? І, скоріше всього, якщо вам кажуть, що усвідомлювати не треба, то це якась проблема дуже-дуже давня. Все, що вам треба буде зробити, по суті, це попросити пробачення, тобто пропрацювати прощення. Знову ж таки, прощення кожен може попрацювати по-своєму. Це може бути практика, наприклад, хопономо, це може бути щира молитва, це може бути певна візуалізація, медитація, це може бути просто так піти, наприклад, на природу, стати на коліна і щиро від серця попросити, що от за всі мої життя, які там я колись дуже сильно шкодив тваринам, прошу в них щиро пробачення. Ну, але ж реально щиро попросити, так? Тобто з повним розумінням, що колись ви робили якісь не дуже добрі справи. Якщо ж вам скажуть відповідь так буде, що треба усвідомити, тоді треба буде визначати, так, як мінімум, в якому житті, за яких обставин, умов, яким саме тваринам, наприклад, ви робили там свійським чи диким щось погане. Так, можливо, визначити, ким ви були в цьому житті, що саме ви робили. Тобто берете вже конкретно діаграми, маятник, сідаєте і визначаєте, так, наприклад, в якому житті, чи в якому столітті, в який час, чим ви там займалися, яким тваринам ви наробили шкоди. Тобто, знову ж таки, це буде досить глобально, але це вже буде більш конкретно. І тоді ви вже знову таки працюєте з прощенням, просите вас простити, але вже у вас буде більш предметно ваш посил, так? Можливо, потрібно буде побути в медитації, і вам підкажуть, дадуть певні візуальні або ментальні образи, слова, ще щось, і ви зможете зрозуміти або через сни, так, ви можете просити, якщо у вас, наприклад, віщі сни, тому подібне, що вам у снах показали, що саме там було. Тобто ви визначаєте, так, яка проблема, наприклад, з тваринами, потім визначаєте, треба працювати чи ні, треба усвідомлювати чи ні, якщо треба, то визначаєте, так, в якому житті, наприклад, ким ви були, чоловік, жінка, в який період ви жили, кому ви наробили шкоди, чи це була, наприклад, ваша робота, чи це було ваше хобі, таке задоволення, чи ну, робота це, наприклад, може бути Так як у ацтеків був, наприклад, цей жрець, який відповідав за жертвоприношення. Не тільки у ацтеків, а у багатьох раніше. Раніше це було досить розпоширеним явищем. Чи, наприклад, ви були мисливцем, чи, не знаю, ресторатором, <laughs> який подавав живу тварину. Бо я знаю, що навіть і в Україні є таке задоволення. На жаль, одна з моїх знайомих була на такому бенкеті, там, де провели живого верблюда, і йому там перерізали горло, і потім його там смажили, їли і тому подібне. Ну, тобто всякі забавлянки у наших людей іноді є. В Україні це також, на жаль, розпоширене явище. Або там мозок у мавп їдять. Ну, ви це бачили, знаєте, напевно. Та, тобто визначити, що ви там такого не робили, і щиро попросити пробачення. Це робота з е, прощенням. І, звичайно, ви можете, і це дуже добре, послати ваше благословення, побажати щастя, добра, еволюції тим душам, які від вас постраждали, звільнення, бо вони можуть бути досі десь в незрозумілих світах, в не дуже хороших вимірах, тому що вони, наприклад, пішли трагічною смертю в інший світ і не змогли до кінця, наприклад, там очиститися. Чи на дуже довго застрягли в нижніх вимірах. Наприклад, в четвертому вимірі це нижній астрал. І вони мусили дуже-дуже довго з туди вибиратися. І це ваша провина. Тобто ви їм бажаєте всього доброго, щастя і тому подібного. По суті, це і буде така робота з кожною з цієї позиції. Визначення, яка позиція, і потім чи треба її опрацювати, і чи треба усвідомити, і потім вже вирішуєте, як конкретно ви працюєте, бо деякі позиції більш складніші. Головне, головне – це усвідомлення. Тобто знайти, що у вас є отакий груз, усвідомити його і відпустити. Оце головна ідея. Отже, у нас першою була це карма по відношенню до тварин. Робили ви шкоду чи ні? Друга позиція – це карма по відношенню до природи і землі, нашої планети. Знову ж таки, до її ресурсів, до тої ж води, мінералів і інших. Так, можливо, в минулих життях ви наробили чогось не дуже хорошого. Наприклад, були причетними до взриву Чорнобильської АЕС, там, чи там Хіросіми і Нагасакі і тому подібне, чи забруднювали дуже сильно океани, А, чи у вас був дуже великий якийсь там хімічний завод, і ви не дуже виконували різні екологічні норми і забруднювали все на світі. Тобто, чи є у вас карми з землею нашою і з нашою природою? Ви дивитеся рівень чистоти, так? Якщо вона, якщо рівень чистоти більше дев'яносто п'ять відсотків, то, слава Богу, ця карма у вас більш-менш почищена, все добре, можете йти далі. Третя позиція – це... О, отут вже більш складніше. Третя позиція – це країна, місто, місце. І тут вже треба конкретно казати, так? Взагалі, коли ви кудись їдете чи хочете поїхати, треба дивитися, чи є у вас з цією, наприклад, країною негативна карма. Чому? <laughs> Тому що, наприклад, в якомусь там минулому житті ви були, не знаю, там президентом, нехай буде Угорщини, чи там Румунія, і наробили там великої шкоди. Не обов'язково президентом, це може бути якийсь інший, там навіть культурний діяч, митець чи ще хтось, а, там, не знаю, керівник Білого братства, який затуманив дуже багатьох, чи ще щось. Ну, тобто це щось таке, що ви в країні якійсь наробили багато шкоди її народу, її якійсь певній системі, там, наприклад, політичній системі, чи виконавчій владі, чи ще десь. Ви десь нашкодили. Тобто ви можете як мінімум дивитися, наприклад, чи є у вас негативна карма з Україною, так? Ну, взагалі ми дивимося рівень чистоти, тобто якщо рівень чистоти по відношенню до України у вас більше дев'яносто п'ять відсотків, то все дуже добре. А якщо він нижче, то десь ви в Україні, наприклад, нашкодили. Потім місце і місто. Так, місто, наприклад, визначаєте ваше місто, місто, в якому, можливо, ви працюєте, місто, в яке ви хочете переїхати, чи місто, в яке вас, наприклад, посилають служити, чи ще щось. Ну і місце те також. Це може бути місце, наприклад, місце сили, чи місце, не знаю, там церква, в яку ви ходите, чи а, парк якийсь там, який біля вас недалеко. Тобто ви можете тут перевіряння конкретних місць, конкретної країни, конкретного міста, конкретного місця. Тобто ви робите список всіх тих країн, міст і місць, які для вас важливі, і дивитесь рівень чистоти по кожному з них.
Четверта група також дуже велика і може зайняти нормально так часу. Це рівень чистоти нашої карми по відношенню до конкретної людини або групи людей. Пояснюю, ви берете конкретних людей, наприклад, членів вашої сім'ї, і перевіряєте рівень чистоти кармічної з кожною людиною. Тобто, наприклад, ваша мама, тато, брат, сестра, там, чоловік, жінка, дитина, там, свекор, теща, не знаю, кого вам там треба. Ви перевіряєте. Також можна перевірити так, з людьми на роботі, ще з кимось, і дивитесь. І це дуже цікаво, бо ви побачите, що ті люди, з якими у вас якось не дуже по життю складається, чи якось ви не дуже розумієте одне одного, і ви побачите, що у вас рівень чистоти карми менше дев'яносто п'ять відсотків. Особливу увагу зверніть на тих людей, з якими дуже низький рівень чистоти карми. Отут ви вже треба повинні визначати, хто кому нашкодив. Скоріше всього, ви нашкодили, так? І знову ж таки визначаєте, чи треба вам усвідомлювати, чи не потрібно. Бо якщо це десь було в якихось поза-поза-поза-поза минулих життях, можливо, вам усвідомлювати не потрібно, вам буде достатньо помолитися щиро за цю людину, наприклад, побажати їй щастя, попросити пробачення і тому подібне. Якщо ж, наприклад, це щось з цього життя, так, тобто ви ну, щось зробили цій людині в цьому житті, е, можливо, і фізично прийдеться йти, розмовляти з цією людиною, реально просити пробачення. А навіть якщо ви знаєте, що людина, наприклад, не зможе вас простити, але зробити це. А якщо це неможливо зробити фізично, бо людина вас не простила, робіть практику Хопономо, вона працює дуже прекрасно. Запитайте, так, визначте, скільки разів, як довго її робити, там, чи кожного дня, чи там раз на тиждень, чи раз в місяць. Але оцю карму її треба буде почистити. І це дуже важливо, бо, як ви знаєте, цей грузик, він нікуди не дівається, він у нас там під ногами. Ви можете визначити, знову ж таки, скільки метрів під ногами він знаходиться. І якщо менше трьох, нагадую, то його чистити однозначно потрібно і вже не вчора. Це були чотири групи. П'ята група сімейна.
Сімейна – це конкретно та карма, яка от в нашому роду. Наш рід, оце те, що я, в принципі, до чого я все веду, ми ось цей варіант будемо пізніше пропрацьовувати більш детально і більш глибоко. Наразі я вас просто попрошу подивитися рівень чистоти. Якщо він, знову ж таки, більше дев'яноста п'яти відсотків, то по роду, можливо, вам працювати взагалі і не потрібно. Якщо менше дев'яноста п'яти відсотків, то, скоріше всього, працювати буде потрібно. Ну, якщо там менше, наприклад, сімдесяти відсотків, то там не просто треба працювати, там треба буде ой-ой-ой. Як я вже казала, починайте з того, щоб побудувати гарну соціогенограму роду. Вона буде дуже корисною. Шоста позиція – це колективна. Що мається на увазі колективна? Це коли ви вплинули на якийсь колектив. Не на якусь там вже країну, не на дуже, не на народи цілий, так, а на конкретний колектив. А, наприклад, ви були, знову ж таки, політичним діячем, чи митцем, чи ще і хто вплинув на широкий загал, не такий, що прям на всю країну, чи на континент, а от на якусь групу людей, але досить таку визначну. Та? Наприклад, зараз, наприклад, ви були військовим головнокомандувачем, чи, ну, не, не зовсім правильно, хай буде там якимось командувачем якогось підрозділу, але в підрозділ, який досить там багато людей. І ви зробили, наприклад, якесь рішення, усвідомлено чи не усвідомлено, яке привело до загибелі цілого підрозділу. Можливо, навіть декількох, тому що через загибель цього підрозділу інші два-три стали вразливими і також зазнали багато втрат. І ось оця колективна карма, оцей грузик може за вами тягнутися. Можливо, звичайно, це було дуже-дуже давно і вам усвідомлювати нічого не потрібно. А можливо, це було зовсім і недавно, та, наприклад, під час Другої світової війни. І вам потрібно буде визначати, в якому житті, ким ви були, що ви робили і кому ви нашкодили, просити за це прощення, можливо, молитися за цих людей. Тобто вже визначайте, що з цим робити. Як зібрати більш повну інформацію для повного усвідомлення і для опрацювання такого, щоб цей кармічний груз вже точно забрати і щоб він за вами із життя в життя більше не ходив.
І нікуди не передавався. І остання наша позиція – це духовна. Духовна – це мається на увазі, наприклад, не тільки як ви були духовним лідером і заманили людей в пастку. Тут мається на увазі більше, як ви, наприклад, руйнували храми, заставляли людей переходити з одної віри в іншу. Так, тобто що, що пов'язано з віруваннями, насаджуванням, можливо, інших засад, іншого вірування в такому негативному плані. Та? Наприклад, ті ж самі хрестоносці, одні були дійсно віруючими, а інші зовсім не вірили, їм було все одно на моральні, духовні цінності. Вони робили те, що зараз роблять наші сусіди у нас, із великим задоволенням. І все грабували, і руйнували. Але от саме в духовному плані, так, те, що пов'язано з духовним, енергетичним життям, з сакральним життям. Бо все ж таки вірування людини, її внутрішній стержень – це дуже важливо. Наприклад, ламали духовних людей, так, от як зараз беруть, ловлять священників і їм там розказують, що нема вашого Бога, що пататіпа, ну, ви все це знаєте, не хочу як казати поганих слів. І не, не робити собі ще одну карму. Приклади, я думаю, вам не потрібні зараз, бо в нас цих прикладів дуже багато. Сподіваюся, я дуже-дуже-дуже чітко роз'яснила, що це за діаграма, що треба з нею зробити і які ваші подальші дії. Отже, ви визначаєте рівень частоти по кожній позиції. Визначаєте, з чим вам пропрацювати, що вам треба усвідомити, як це опрацювати, і працюєте. Цей рівень частоти нам дуже важливий. Головне, цей кармічний груз, побільше його не потрібен нам. М? Йдемо далі. Бувайте, гарної вам натхненної праці. Це важлива діаграмка. Попрацюйте. Часу займе у вас так нормально, особливо якщо у вас серйозний кармічний груз, хоча б навіть з якоїсь однієї позиції, ну зазвичай не одна позиція, а декілька. Попрацюйте. Удачі, бувайте!